Всім привіт! Ось такий гарний у розрізі, смачний, тому що сметанним кремом, а я дуже люблю сметанним кремом. Смачний пляцок, височезний, але гарно нарізається, гарно тримає форму. Рекомендую готувати, нехай вдається. Для приготування макового коржа нам потрібно яйця збити з цукром. Тут у мене є вже цукор. Яйця я збила з цукром. Додаю амоній. Амоній розвела в сметані. Додаю борошно.
А все?
Все, ні, половинку давай. Додаю мак перемелений сухий.
А все?
Весь, ага. Випікаємо при температурі 180 градусів орієнтовно хвилин 20 до сухої палички і розрізаємо на дві частини. Макову паляницю розрізаємо на дві частини і оцю верхівку знімаємо. Для приготування бісквіту яйця збиваємо з цукром. Яйця збила з цукром, додаю борошно і можете розпушувач додати. І ще ложку олії. Випікаємо при температурі 180 градусів орієнтовно хвилин 20. Отже, для приготування тіста нам потрібно яйця розмішати з цукром. Додаємо до яйця цукор. Так, яйця розмішала, тепер додаю розтоплений мед. І ще розмішуємо. Тепер додаємо розтоплене масло. Додаємо пів чайної ложки соди. Додаємо борошно та какао. Борошно даємо в декілька етапів. І замішуємо тісто. Спочатку розмішую тісто ложкою, і вже коли бачу, що треба місити руками, додаю какао і замішую.
Замісила тісто. Печемо ось такі 4 паляниці. Для сметанного крему сметану збиваємо з цукром. Можна з пудрою, може хтось боїться, що з цукром зрідне, але ні, в мене ніколи крем не рідне. Я збиваю сметану з цукром, в мене домашня сметана. Сметану я збила, додаю сир. Можна вершковий сир, можна домашній. Якщо домашній, то я додаю декілька ложок сметани і добре перетираю блендером, щоб не було крупинок. Отже, один крем у мене буде сметаний, один з маслом. Масло я збила, додаю кокосову стружку, 3 столові ложки кокосової стружки і трішки води чи молока гарячого дала перед тим, щоб запарити стружку. Додаю до масла і так само мак. Мак перед тим запарила, додала цукру. Можна цукор не додавати до маку, а просто масло збити з пудрою. І вимішуємо або збиваємо ще міксером. Збираємо торт. Коржі я не просочую. На макову паляницю шоколадні. На шоколадну паляницю ще одну шоколадну. На маковий крем кладемо бісквітну паляницю. Правда, не знаю, чого я її розрізала, я планувала її цілу сюди покласти. Ви як бажаєте, можете робити, як я, а можете просто дати суцільну паляницю, один корж не розрізаючи, під нею маковий крем і зверху на ній. Не знаю, який буде на вигляд і на смак, але то, що високий, буде точно. Думаю, що добрий, правда, Павлуня? Останній шар крему і зверху макова паляниця. Притискаємо. Цікаво, цікаво.
Я вже казала під час приготування, що ось цей бісквіт білий я хотіла залишити цілий, не розрізати. Але не знаю, але забула і розрізала. Але мені здається, що краще було його не розрізати суцільним коржем. Так мені здається. Тому ви робіть, як бажаєте.